Вже два роки, коли ворог обстрілює наше місто і дуже багато руйнацій. Жодне місто сьогодні в Україні не має таких жахливих наслідків, жахливих руйнацій, яке є у місті Харкові. І це жахливо, але хочу сказати, що незважаючи на все, я пишаюсь нашими харків'янами, які перебувають у Харкові, які працюють у Харкові. Я пишаюсь нашими військовими, які відстоюють нашу Україну і наше рідне місто, місто Герой Харків. Що стосується оперативної ситуації, то дійсно лунали повітряні тривоги, але, на щастя, немає обстрілів. Всі комунальні підприємства працюють в штатному режимі. Подаємо теплопостачання, водопостачання, електрозабезпечення. Крім цього, працює комунальний транспорт, міський транспорт. Тому Харків живе, Харків працює і Харків був, є і буде Україною. Основне завдання сьогодні – це закрите небо над містом Харковом. І для того нам потрібні сучасніші системи протиповітряної оборони. Це дуже важливо, це дуже важливо для того, щоб харків'яни поверталися у місто, щоб бізнес працював, щоб ми мали можливість відкрити школи, наше више. Це майбутнє міста Харкова. І для нас дуже важливо сьогодні, щоб у Харкові з'явилися сучасніші, найсучасніше, підкреслю, протиповітряні системи, які можуть збивати все те, що летить на Харків. Зі свого боку хочу сказати, що міська влада спільно з військовою адміністрацією робить і зробила все можливе для того, щоб, знаєте, обладнати системи, які будуть збивати шахедів. Ми витратили на це сто тридцять п'ять мільйонів коштів у минулому році, створили мобільні групи, і вони обов'язково повинні працювати і збивати шахеди. Найбільш, я пам'ятаю, це початок війни, це два роки тому, коли всі мешканці міста Харкова прокинулись з п'ятої ранку від того, що почались вибухи, почались пожежі, були дуже стурбовані. Але хочу подякувати нашим військовим, бійцям територіальної оборони, які стояли і стоять, і боронять нашу землю і відстоюють наше рідне місто Харків, і відстоюють в цілому Україну. І ми пишаємося нашими військовими.